Близько сорока відсотків населення України відноситься до маломобільних груп. Це не тільки інваліди, але й вагітні, мами з колясками, непрацездатні, пенсіонери, діти. Як цим людям пересуватись по місту, виходити з дому чи заходити до магазину? Таке питання підняли на черговій сесії міської ради. Керівник клубу «Аква» Антон Сіров назвав цифри, що відображають доступність різноманітних послуг для маломобільних верств.
Магазины доступны примерно у нас на двадцать процентов. Объекты питания доступны примерно на десять процентов. Объекты предоставления услуг, такие как парикмахерские, мастерские, гостиницы, доступны на пять-семь процентов. Финансовые учреждения примерно на десять процентов доступны. Объекты коммунальной собственности доступны где-то примерно на тридцать процентов. Объекты строительно-оздоровительного направления на тридцать процентов. Транспорт доступен на сорок процентов. Объекты образования доступны примерно на пять процентов.
Антон Сіров від імені всіх маломобільних верств населення звернувся з проханням до міської влади не обходити увагою це важливе питання. І влада відгукнулась. У міськвиконкомі знають про існуючу проблему.
Пандусы в Никополе есть. И тем не менее возникает два но. Во-первых, далеко не всем колясочным съездом можно при-, при-, передвигаться без риска получить травмы, а некоторые вообще не, не, не используются при всем желании. В частности, э, ч-, часто перекрыты эти въезды урнами и различными холодильниками, которые стоят перед магазинами. Во-вторых, колясочные съезды перила отсутствуют на ступеньках практически всех никопольских многоэтажек. Нет их возле многих культурных заведений. Получается, что люди с ограниченными возможностями лишены не только сходить в кино или ресторан, но бо-, банально выехать на коляске из собственного дома.
Як голова комісії з містобудування та архітектури Олександр Рибаков запропонував прийняти спеціальну програму на дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі двадцятий роки, яка б забезпечувала життєдіяльність людей з обмеженими фізичними можливостями. Наступне питання, що розглянули на сесії, щодо рівня захворюваності на туберкульоз. За даними головного лікаря міського тубдиспансеру Лоліти Леус, за півроку в місті захворіли шістдесят сім осіб. Це на три відсотки менше, ніж минулоріч. У групі ризику ВІЛ-інфіковані та люди, що ведуть асоціальний спосіб життя. Також Лоліта Леус зазначила, що тубдиспансер не є закритим лікувальним закладом, тож вони не можуть ані примусити хворих лікуватись, ані залишити їх в стінах лікувального закладу без їхньої згоди.
Противотуберкулезный диспансер не является учреждением закрытого типа. И удержать больных непросто, особенно больных со социальным поведением. Таких у нас всегда не менее семидесяти процентов.
Владу хвилює питання захворюваності на туберкульоз, а ще більше, за словами міського голови, вони переймаються тим, що тубдиспансер знаходиться в житловому районі і навіть не обнесений парканом.
Куда забор делся из тубдиспансера, скажите?
Во-первых, он был чугунный, конечно, он разбирался так спонтанно. Жители города приходили, его очень было легко отламывать, разбивали его и кусочки выносили. Это было. Потом он был роз-, э, разобран, я не знаю, каким образом, куда он ушел, я не имею понятия. На тот момент я не была главным врачом.
За словами Лоліти Леус, наразі вже виділено сто сорок тисяч гривень на проєктування паркану. Влада зі свого боку пообіцяла взяти це питання на контроль. А от нардеп Андрій Шипко взагалі займається питанням перенесення тубдиспансеру за межі міста, щоправда, вже не в перший рік.
Наша держава.
Наступне питання розглянуте на сесії – проблеми пенсійного фонду.
Вот решение Высшего специализированного суда Украины.
За словами мера, пенсійний фонд тягне Нікополь на дно рейтингу міст Дніпропетровщини.
На сегодняшний день позиция наша четвертая по городам Днепропетровщины из тринадцати городов областного подчинения. Но на сегодняшний день у нас есть вопрос, и вопрос кричащий, вопрос, который обсуждается практически на каждой коллегии, на каждом заседании, заседании. И вопрос для нас очень крайне отрицательный, который наши позиции как бы очень сильно усложнил. Мы на четвертом могли бы, наверное, быть на втором или на третьем. Я думаю, на втором. То это вопросы пенсионного фонда. У нас сегодня присутствует Любовь Ивановна, у нас самые худшие показатели по задолженности в Днепропетровской области, по задолженности, по пенсионному и по единому внеску.
Мера хвилювало питання, чому Нікопольський пенсійний фонд займає останні позиції в рейтингу управлінь області. І в тому, що він робить усе можливе, його не змогли переконати ані директор управління Любов Жаринова, ані деякі депутати.
Извините, Руслан Иванович, то, что зависит от нас, от нас, всі рішення, всі вимоги ми виставили, ми подали, ми на суд подали, вимоги на Д В С подали.
Любовь Ивановна, смотрите,
За словами Любові Жаринової, лише борг ен зе еф перед пенсійним фондом за півроку склав п'ятнадцять мільйонів. Від комунальних підприємств недоотримано більше трьохсот тисяч. А крім того, наразі за законодавством адміністрування єдиного внеску на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передано Міністерству доходів та зборів. Тож до фонду з приводу стягнення боргів не має бути питань. Проте Руслана Токаря це не цікавило.
меня не интересует культура, вот этот процесс весь. Меня интересует результат. Мы все сделали, но ничего не получилось. Послушайте, вся эта работа оценивается в ноль. Если у нас последнее место, если вы все сделали, если бы вы сделали все, мы бы были на первом месте.
В результаті гарячої дискусії дійшли такого висновку. Управління пенсійного фонду збере всіх підприємців-боржників, запросить їх на зустріч з владою і всі разом вирішуватимуть, як покращити рейтинг Нікополя.
Мэра города обливать, резать.